Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». За даними статистики, серед основних скарг на ментальне здоров'я 53% українців зазначають тривожність та напругу, а порушення сну зазначають 50% українців. За словами першої леді України Олени Зеленської, сьогодні кожен третій сімейний лікар може надавати послугу з ментального здоров'я. Отже, актуальна тема сьогодні – сімейні лікарі та ментальне здоров'я українців. Підтримку українцям можуть надавати усі медичні працівники, які пройшли навчання за програмою ВООЗ. Її мета – покращити доступ до послуг з ментального здоров'я через залучення неспеціалізованих кадрів. Наразі сертифікат ВООЗ вже отримали 45 тисяч фахівців. Якщо медзаклад має хоча б 20% лікарів, які отримали сертифікат, НСЗУ може укласти з ними договір. Ваш сімейний фахівець може діагностувати порушення, надати підтримку або ж, якщо побачить таку потребу, скерувати до конкретного спеціаліста – психолога, психотерапевта чи психіатра. Якщо ваш сімейний лікар не отримав сертифікат від ВООЗ, ви можете все одно звернутися до нього, навіть якщо він не пройшов навчання і не має права надавати психологічну підтримку. Він може знайти у системі фахівця, який отримав відповідний сертифікат, і зможе допомогти. Кількість лікарів, які пройшли навчання, постійно збільшується. Кожен новий спеціаліст з'являється на спеціальній мапі сайту НСЗУ. Тож ви можете самостійно перевірити, чи надають відповідні послуги у найближчій клініці. Також цю інформацію ви можете отримати, зателефонувавши за номером гарячої лінії НСЗУ 1677. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо підтримки власного ментального здоров'я. Перша порада. Забезпечте собі нормальний режим сну від 7 до 9 годин на добу. Друга порада. Уникайте стресових ситуацій та навчіться адекватно на них реагувати.
Третя порада. Збалансуйте харчування, надаючи перевагу продуктам з цільного зерна, свіжим овочам та фруктам, горіхам, ягодам. Не забувайте про морську рибу жирних сортів, багату на омега-3. Уникайте цукру, напівфабрикатів, консервів, снеків та випічки. Четверта порада. Додайте фізичної активності, яка вам до вподоби. Прогулянки пішки чи на лижах, фітнес, плавання тощо. Це допоможе спалити надлишки гормонів стресу та налагодити гормональний фон, нормалізувати вагу, покращити настрій та самооцінку. П'ята порада. Обирайте спілкування з людьми, які дарують вам позитивні емоції. Будуйте стосунки на основі взаємної довіри, поваги та підтримки. Шоста порада. Займайтеся роботою, яка приносить вам задоволення та користь іншим. Не забувайте виділяти собі час на улюблене хобі. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!